Часто я чую думку, яка говорить про те, що психологія – це не наука, це щось таке магічне, непевне, і психолога може замінити джі пі ті, інтернет. Чи можна погодитись з цим? Ми можемо зробити дуже простий аналіз і подивитись, чи з тих пір, коли з'явився інтернет і люди отримали доступ до будь-якої інформації, їм це допомогло. Чи люди в цілому стали кращими, щасливішими, розумнішими, ерудованішими, ерудованішими? Ну, звісно, що ні. Далі, коли з'явився штучний інтелект, чат джі пі ті, та, з ним можна якийсь вести діалог там і так далі. Чи після цього також люди почали знаходити масово відповіді на свої питання і стали масово ставати щасливими, розумними і успішними? Звісно, що ні. Чому? Тому що е, в цьому простому процесі потрібно постійно підтримувати е, певний тренд і е, якби не збиватися з нього. І задача психолога якраз підтримувати оцей здоровий тренд та просто е, постійно висипатися, нормально харчуватися, е, займатися фізичною активністю, приймати тверезі, виважені рішення. Є люди, звичайно, яким це досить легко вдається, але більшість вони не можуть самотужки все це здійснити. І в першу чергу через те, що в цьому, в цих от простих таких процесах є дуже багато деталей. І кожна людина, будучи індивідуальністю, отримує свої ці обставини, якісь свої деталі. І для цього і потрібен психолог і психологія, щоб все це враховувати і підтримувати цей тренд. Бо якщо ми не можемо постійно тривати в цьому тренді і постійно це робити, то ми не досягнемо бажаного. А бажане – це, як ми вже багато раз казали, дуже прості речі. Бути задоволеним та щасливим.